Так, всім привіт, всіх вітаю. Залітаємо в тунчикси. Після блекауту, після відключення трошки є світло, трохи катнем. Буду вдячний за підтримку, залітайте, YouTube, Twitch, TikTok, посилання в шапці профілю або в описі до відео, буду дуже вдячний. Що ми катаємо? М-м, може буду пробувати того ж самого Black Rock знову брати. Вчора тільки забрав, треба пару боїв відкатати на ньому. Так що якось так. Можна чергувати. Де то щастячко? То він. Я хотів перемалювати щось цікавіше. Такий нарядний. Мені подобається. Найс. Так, що там? Влад поїде чи не поїде? Запросимо резерви. Треба, напевно, золоті підрубати на досвід. Катати. Let's go. Обкатувати цю беброчку. Треба пару сесій відкатати, звикнути до нього. Так, їдемо на центр, десь до маяка. Арти нема, можна пробувати там щось грати. Але ж знову Black Rock, вісімсот третій, Хацкер, Кранвагіна теж буде задовбувати, напевно. Зараз побачимо.
Я щось навіть вісімсот три обганяю трошки. Плюс-мінус. Так, тисячина в них там. Не підставився, в яму зразу заскочив. Ух, летять. І вже на простріл виставляється. Диви. Ще я казав, хакер. А, ч... а це Black Rock. Ні, все, я в ангарі. А як він, блядь, на турбіні раніше доїхав? Піздець. У нас <laughs> тяжики повставали. Тяжики повставали, боже. Так, зараз треба роздуплитися. Просто в ангар з одною тикою, нахуй. Я поняв, попускають як... Не знаю кого. У них, е, коротше, цей Black Rock на турбіні грає. Може теж турбіну поставити. Black Rock на турбіні. Так, спробуємо стерочку. Вчора так непогано йшло. Вдень, на вечір скурвилось, правда, а вдень непогано йшло. Бачимо, що сьогодні буде. Якщо пару поразок буде, то заб'ю хуй. Хотілося б підняти міточку, але тими боями. Блях, ПТшок багато. Неприємно. Зараз побачимо, що у нас тут буде. Може, я сильно загресую. Це буде як вчора, бляха, теж. На Блекрокові заліз сюди, а наша тіма не підтримала, стояла тут в будиночках. От. Зараз перевіримо. ЛТшка тут льотає. Бляха, не опускається трошки. Hello, my darling.
Не вилізе. Ні. Так, що тут на горку хтось буде пікать? У них тут щось. О, напевно, в лісі. Ай-яй-яй-яй-яй, що за ракопостріл? Так, дравець чекає, чи я тут сижу. Ну, щось і ПТшок там не видко. Привіт, вот.
Hello. Ти теж без світла сидів чи що?
Днем то. Ну як, працював на станції. Бляха, всі внизу. А, тут стежка під'їхала. А ну, пікнеш назад. Дравець.
Ой, з цим світлом, блядь, запекали, блядь. Учора, блядь, попередження схватив, блядь.
Ага. Від кого?
Від Wargaming.
За що?
<laughs> Ну, блядь. Включили світло. Я вхожу як лев в бой, блядь.
А.
<laughs> Начинаю двигаться, бля, і у мене танк грузне, блядь. Я дивлюсь на лампочку на роутері, а у мене лос мигає красним, блін. Пропадає інтернет, блядь.
Печаль. І ВГ такі, ах ти ж. Ах ти ж нехороший.
А мені видно, хтось кинув, кинув бота, ботика і не один, мабуть.
Угу.
Оштрафували мене, списали, блядь. Креди списали, досвід, блядь.
Ого. Сильно?
Ну, триста тисяч кредитів списали і два ка свободки списали.
Хіра, перший раз таке чую.
Ага.
Ах ти ж курва.
Це я взяв, блядь, е, Т вісімсот три купив. І третій бій, по-моєму, вийшов на ньому.
Блядь, це канапенер заїхав, сука, ну це пізда тепер буде. Мене тут заєбе. Його ніхто не контрить. Ну, знову, блядь, дали підтиснути. Робіть, що хочете тепер. Так же ж хорошо тут було без нього. Вона ще вже шотні, да. Йосип сьомий тільки тайпік з хпшками ці покоцані. Треш. Не, не дасть мені пограти. Ну нахуй ти сюди приїхав на картонію. Нахіра ти це робиш? Падало. Не, мене буде там чекати. Ха-ха-ха-ха, треба щоб... Блять, вони лізуть кудись.
Вони кудись лізуть. Це у них брейкер ще пасивно грає.
Як тобі Black Rock, до речі, бачив, що ти його забрав.
Такий ще не розпробував щось. Якось мені чогось не вистачає на ньому.
Т вісімсот три такий самий, блядь. Такі наче, блядь, і може, а є такі бої, що ніхуя не може, блядь, не можу поняти.
Ти вже його забрав?
Да, да, да.
Бляха, от Мауса фармите, а у мене тут канапенер.
Один бій можу, блядь, от сьогодні катав, блядь, два боя, один бій п'ять ка, другий шість вісімсот, блядь.
<laughs>
Начало боя, блін, начав катать, е, один бій півтори, блядь, убили.
Блять, приїхало.
Другий бій, блядь, почти в нульок.
Від'їбись від мене, канапенер.
Ну, залежний танчик такий, він залежний, блядь, від союзників, блядь.
Угу. Та, не знаю. Може, то ще треба навчитися. Та куди воно летить, блять?
Ну, його шишка оця, блядь, та що зліва, блядь, пробивається, блядь.
Проб'є, сука. Ну да, да.
Що шишку не відхилюють, блядь.
Блять, ну що не летить?
А так вона пробивається вісімками ББшками.
Ось. О, проснулися вже. Коли, блять. Коли вже не треба, проснулись.
Так я ж кажу, один бій був брейкера в ноліну розібрав, він в клінчі. Другий бій от Тігра два, блядь, отсосав. Не от, от, от Е сімдесят п'ять.
Ну я на стерві от був у мене бій, я теж <laughs> на стерві Блекрока розбирав.
Ну, так, отож, бачиш. Ну, ні, так Блейк, Блейк же ж танкує тільки від башки.
Теж раз на раз.
Все, там нічого більше не танкує.
Да, да. Так і є.
А Т вісімсот три, ну, в принципі, в його В Л Д танкує, і башка танкує, крім шишки. Н Л Д, конечно, теж картон.
На башню у нього щоки пробиваються.
У Блекрока?
У вісімсот третього.
А, та там щоки, там треба триста сорок плюс. Я вже пробував тести.
Угу. Бо я на стерві якось проти нього стояв, та теж хуярив його.
Там треба триста сорок. Ну да, можна.
Мало то, що в шишку влучаю з близької дистанції. Легко, так і ще й в щоки пробивається.
Чоки, да, ну там я ж кажу, там триста сорок плюс треба. Ну це небагато танків таких. Якщо стерва на голді чи
Угу.
Яга, то, конечно, проб'є, похер.
Так, ну проти мене попався тип був, блядь, на цьому, на турбіні. На Блекрокові.
А ну зараз хвилинку. Ту хвилинки я підійду.
Угу.
Пробуй тоді стірочку може. Отакое. Ніхто не очікував, да?
Ой, блядь. Почався сезон генераторів, блядь. Починають всі дзвонить, заябувати, блядь.
Угу. Ламається.
Ні, люди, блін, вони в їх стояли по півроку, по року, блін. Бензин, я ж казав, випалюйте бензин, закривайте кранік.
Угу.
А зараз приносять, блін, чи привозять, розбираєш, а там такий желатин, блін, в карбюраторах, блін. Легкі фракції випаровуються, бля, остається ота вся моча. Жикльори забиваються, блін.
Так, де мені тут чотири плюс настріляти? Ну, коричневий є. Спробую на бархани поїхати.
Давай я направо поїду. Не хочу я там стоять, блін, внизу. Може, який рачок під'їде туди, блін.
Напевно, зараза, блин, задовбують мене вони. Мені пробиття не вистачає його, блядь, нікуди хуярить.
Та він шиється, просто що його башка імбова, да.
Угу.
Його треба підловлювати. Він блючок, В Л Д шиється, блін, ну мехвода. Ніхто не їде, я поняв.
А, не пробив. Прикол. Чаріка не пробив, блядь. Не влуч.
А чарік гусльой танканув, видно.
Та диви, я не можу в борт. Чаріка не пробив, стерву не пробив. Що за...
Блядь, зверху стояла мала, бля, хуйня. Блядь, в землю. Заєбісь, кричали гості.
Угу.
Яка стільки тик профофлив.
Сюди в їх ніхто не поїхав. Може я бикану? Чи не треба?
Бикани.
Давай я трохи бикану, а ти вище під'їдеш.
У них там по-любому стоять.
Ні, петехи можуть стоять, тут же ж не поспориш.
Печеньки.
Вон вазики там. Я просто вище сюди під пагорб під'їду.
Та блять. Фошик приїхав, собака, Д П М нас тваринка. Що де нахер? На В Л Д полетіло, ну. Фошика теж В Л Д. О, а другий залетів.
Патона не бачу зверху.
Ну, блять, і знову В Л Д. Бачиш, але зараз треба.
У танка крутиться.
Ховається, паду.
А. <laughs>
Та блять, ну куди ти летиш? Ну йопаний в рот. Що за снаряди у мене сьогодні? Не хочуть залітати.
Кривые снаряди я називаю.
Та-да, не те слово.
Так, Грифон утік.
Так, Фошик биковать хоче їхати.
Стерва і Лео там стоять. По-любому.
Ну сюди вниз хіба що тобі під'їхати.
По-любому. Давай попробую. Підтягуйся. Я посвічу.
Угу.
Мене огляд максимальний.
Та Фошик уже теж полетів, бачиш.
Та полетіло чудовище, воно зараз, блядь, откисне, блядь. Це рідко таке буває, що сюди ніхто не їде.
Вони повід'їжджали. Повід'їжджали ж.
Не пробив.
Він в башні стоїть, собака. Фошик упорює.
По щось в натурі задумав таке, бля, нехороше щось.
А льопік на нього їде.
Льопік, льопік їде.
Угу. Що ти до грифона сракою, то встав, ну.
Ну да.
Та йобаний вазик не влучає в нього ж. Зараз мені пропише.
Ну, блядь.
Не пропише.
Та ну що це таке два рази ТВПшку, блін.
Та блять. Не летить і все, ну.
Гуслю. Давай, давай, роз'єбуй їх, я хоч посвічу.
Бля, чекну.
Настріляю, то хоч посвічу трохи. Ну, поїхав я грифона, бля, вбивати.
Давай, давай.
Його нахуй. Ага, Турик тікає.
Грифонді.
А, грифон теж по коробці дав, блядь. А, матня. Ну, грифон, я те... А, його зараз уб'ють, блядь. Я на ягу тоді переключаюсь.
Але.
Грифоній, що ти, блін, хочеш?
А там бабаха ще.
Да. Я танканув.
Блять, не летить. Не летить, він впадає, сука.
Танканув тисяча сімсот п'ятдесят.
Ладно, п'ять сімсот.
<laughs>
Ну, блять, можна було більше. У мене пару снарядів не залітало.
двісті. <laughs> двісті і дві двісті насвітило.
М.
Це я молодець, блін.
Нормально. Снаряди такі не залітали, дикі.
Ну, дві п'ятсот.
Можна було шість давати на ізі.
Ай, забрали, блядь, скинулися.
Угу, пацики потікали вниз, ще, блін, бабаху останній постріл не залетів у мене.
Угу.
Попадали жучари.
Як я бабаху танканув, я хези, блядь.
<laughs> Пощастило. Щось насипали трохи. Калькулятор. Привіт, Каліб. Як ся маєш?
А, так ти один, блін, тут і давав жару, блядь. Я думав, тут всі настріляли, ніхера.
Ну, навіть фошик там щось.
Галяк, блядь.
Ну, фошик косенький, куди йому тягати.
Ну, зараз... А, ні, не буду апать, мені треба двадцять тисяч.
Так, ладно, поки, поки беру стерву, буде злив, візьму орла того. Блекрока. Якось вподобайки.
Ой, блядь. Ну, блядь, за що нахуй? Ну, зараз поїду, блядь, буду лючком торгувати, блядь.
Ого. З роботи лікуєшся? Треш, а що так тебе осталось? Єба, жорстко. Базік вісімсот тридцять. Бля, три АУТшки. Йосип не хоче на гору, да?
Зараз я його розверну, блядь.
<laughs> Зараз тебе висвітять, блядь.
Матню цю, блядь. <laughs>
Давай звалюй звідтам.
Угу.
По педалям, по педалям. Так, кушка у нас наче на гору їде.
У них хтось пизда.
Я б на Е п'ять, до речі, ще пограв би, блін. Ну Е п'ять зараз в нинішньому рандомі.
Мене світло офнули знову.
А, ти пропав?
Ні, я типу тут, але, блядь, світло вирубили. Воно побуло, блядь, години дві, напевно. Максимум.
У нас, у нас в одинадцять виключать. Сім включили, в одинадцять виключать.
Пиздець. Пограв, блядь, пострімив, пограв.
Я свічусь.
Та, сука, не летить. Та там РХМ-ку ніхто не чекає.
А, так виїхав бій на Е п'ять, короче, блядь. Пришлось ПВПшиться проти тайпа. Короче, він мені три з трьох в лючок закидає, а я їм нічого зробити не можу, блядь.
М. <laughs>
То я психанув, блядь.
Проти якого типу?
П'ятого.
М.
Чо я свічусь так жорстко? В їх хтось отут наверху стоїть.
Та у них алтехи тут, у них алтешки, он.
Ні, у їх, у їх отут хтось стоїть.
Та тебе вони РХМшка світили.
В кущах. Блядь, ну що за хуйня, ну? Хлопці, блядь.
Ова, мене вже чекнуло, батік.
Ну чо в їх, блядь, усі тут, у нас нікого нема, блядь.
Ну, тому що наші в лісі позупинялись.
Ну, я зараз, блядь.
Не лізь туди, блядь, ти високо заліз.
Так а що ж не лізь, уже, блядь, пізно, я вже не відкачу.
А хто мене тільки що чекнув? Та, блядь, везучий.
Ну все, мене всі їбуть. Це тобі вісімсот три.
Угу.
Весь, весь вісімсот три, блядь. У їх тут вся команда, у нас нікого.
Треба з'їбнутися.
Все. Халілуя. Нормально.
Зможу я з'їбнуть? Блядь, чекне ушко.
У їх там вся команда, блядь, на горі.
Сука.
У нас, блядь, як всегда. Понятно. Це ж Ру три, да? Ру три?
Та, третє.
Ага, понятно. Де і сім катається, блядь.
Там було видно, що той сьомий не хоче їхати від початку.
Не, я на другом м, грав до цього, отличні бої. Даже поразка, блін, то есть стоїш, настрілюєш десь, блін, щось виходило. На Ру три тільки заходиш, це, блядь, починається, блядь. Бот на боті, блядь, ботом поганяє, блін, називається. Маус рішив, я повільний, нахуй мені їхать, блядь.
Угу. Треба їх позалякувати.
СТшки, блядь, пушка чотириста тридцять два решила, що вона, блядь, П Т.
А ну, зараз я пропаду трохи.
Єпісь катається, блядь, по базі, блядь. Понятно. Тут все, блядь.
Я відскочу трошки.
Наш Ташенрати здох. Угу.
Так, дограю цей бій та й буду офатись. Жуки малі. Капець, конечно, зі світлом. Ж так посипалось, типу, жорстко. На секунду відійшов. Нічого не бачу. Батік на базі, єпісь на базі. Ммм, капець.
Ви ще й живете.
Та все вже. Ушка померла, а от і єбрик.
А, йобрік.
Єбрик. Я не дав втікти навіть. А у нас це ЛТшка дурак. Ладно, на цьому я буду завершувати, бо, блін, без світла не прикольно зовсім грати.
Ну да, тебе не факт, скільки ти протягнеш.
Та ні, я типу протягну, то ну, годин п'ять точно, але нащо?
Ну да.
Не знаю, коли його дадуть. Добре, залітайте, підписуйтесь, YouTube, Twitch, TikTok, посилання в шапці профілю або в описі до відео, буду вдячний за підтримку. Такий коротенький сьогодні получився.
двадцять сім хвилин. Аж.
Да.
<laughs>
Да, півтори години побуло світло.
Мгм.
Капець.
Ну, це і у нас така сама матня. Скоро жде. Ну, у нас і так цілий день сьогодні не було його майже.
М. Ш.